Всім привіт-привіт на каналі Inna Stitch. Сьогодні п'ятниця, 13 грудня, я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Цей тиждень я хочу розпочати ось цього ліхтарика, який я не дошила на попередньому тижні, тому буду його дошивати і потім ми побачимо, яка краса в мене вийде, бо залишилось мало днів. 25 грудня закривається СП, і я хочу встигнути вишити якмога більше цих прекрасних і чудових іграшок. Я вам покажу ближче ось які санчата. От, буде дуже гарний цей ліхтарик. У мене по плані ще декілька іграшок придбати і вишити, тому буду намагатися їх вишивати більше, ніж інші процеси. Але на цьому тижні я хочу ще зробити один чудовий і гарний старт. Так, у мене давно не було стартів, тому зараз вам покажу, який саме старт я хочу розпочати. От показую на планшеті, це схема від Анастасії Єрмакової, зимовий затишок, дуже гарна, приємна картина буде, це повна зашивка, вона досить велика, але я дуже рада, що вона в мене є, і я її саме і хочу розпочати. Чому зараз показую? Тому що у другій половині, получається, цього дня і наступний день, це 14-місячний день, коли можна щось розпочати новеньке. І дуже-дуже хочу саме цю роботу і розпочати. Вона тухне, да? Ні, це в мене щось налаштування змінюється <laughs> у відео. А тому що сонечко то ховається, то з'являється. Так, ну і давайте я подивлюся, я переведу відео сюди і розкажу вам по цій роботі. Тут у цій роботі 44 134 стібки, з них 41 209 хрестика, 5826 це бекстіч і 12 фрузелків. По кольорам зараз перейду на іншу сторону. Тут аж 56 кольорів. Досить багато, я вважаю, ну, але це як великий-великий голд. Гарний сюжет. Давайте я все ж таки повернуся до нього і виключу вже свою вставочку. І що в мене вийде, вже ми побачимо у наступному включенні. Ну, по-перше, я спочатку прийду до вас з ліхтариком, а потім вже з розпочатою цією роботою. До наступного включення. Па-па! Всім привіт-привіт! Сьогодні вже понеділок, та вже так швидко час біжить, 16 грудня. І от принесла вам показати неймовірно гарний ліхтарик. Я трішечки більше бісеру пришила, мені так більше подобається. Зовсім трішки, щоб ну, більше червоного було, так захотілося мені. Він неймовірно гарний, але бекстічу було досить багато. А як інакше? Треба ж красу показати, гілочки там в дві ниточки, в одну ниточку. Досить цікаво і мені сподобалось, ви знаєте, сподобалось вишивати, не дивлячись ні на що. Дуже гарний, реалістичний ліхтарик з гостролистом, дуже-дуже класний. Така краса у мене є, і пропоную подивитися поближче. Я зроблю підзйомочку і покажу вам фото і відеоряд з цією чудовою іграшкою. Ну і там поговоримо.
А крім ліхтарика, я, звісно, буду брати іще іграшки. Зараз думаю, кардинала взяти чи ельфа. От вагаюся все. Тому що мені і то, і то подобається однаково, але кардинал десь такого ж плану, як і цей ліхтарик, складнуватий, хочеться трошечки відпочити. Можливо, ельфійку візьму. Вона симпатична, гарна дівчинка. І забігла тільки що в Моню, придбала ось таку красу, змію. Вона як вийшла, тільки мені дуже сподобалась, в синій шапочці з білим помпончиком і пухнастиком навколо неї, і шарфіком таким гарним. А також я взяла пухнастики ниточки для вівць. У мене там три вівці, одна світленька, майже біленька, друга біжева, третя сіренька. І я вирішила їх вишити пухнастиком. Це схема від Вікторії, я обов'язково вставлю фото, щоб ви подивилися, до якого дизайну. Було б чудово туди ще взяти якусь таку неблискучу ниточку, таку біло-кремову, щоб вишити вовну, квіточки вовни. От. Але не знаю. Я таке не знаю, у мене в голову не приходить, яку саме ниточку взяти, так що вишию, звичайно, DMC. От. Взяла червоний етуаль, це для одного з дизайнів Dimensions, для сапожка я там теж хочу вкраплення зробити. Ну і давайте перейдемо до краси. Інеса запропонувала магнітики, які у неї зараз є в наявності. Ось краса така. Я обрала ось цю жоржину, дуже гарну.
І ось таку медузу. Здогадалася чому, тому що у мене буде проєкт з медузою. І думаю, магнітик буде дуже доречний. І жоржини, до речі, теж до проєкту від мережки, який я так і вже другий рік намагаюся вишивати, але все ніяк. І що ще? Також одні дуже гарні листівочки з приємними, чудовими побажаннями. Дуже-дуже вдячна Інесі за такі приємності, дуже класно упаковано, все чудово. Також там в подарунок йшов отакий пін. Я хочу його вже поставити в свою ось сюди піскарню. Так мені хочеться, блакитний, якраз мій улюблений колір. От, і ось така гарна бабіночка. Дуже дякую. Вверх ногами. Ось така класна бабіночка, на яку можна буде стрічку якусь або якусь таку гарну ниточку розмістити. Ну і коли я замовляла на сайті маячки for Cross Stitch, я також замовляла гудзики, мені під замовлення їх зробили. Ось така чудова партія гудзиків під Мілхіл. Ви здогадалися, гудзики ці всім відомі для чого. Так що будемо вишивати. <clears throat> Сподіваюся, нарешті я свої плани здійсню, бо в цьому році у мене все шкереберть, як ви розумієте. Ось таке у мене було включення. А в наступному вже побачимо, що я там ще навишивала. Па-па! Всім привіт-привіт! Ну що, показую свій новий процес від Єрмакової Анастасії. Звісно, тут ще нічого не видно, незрозуміло, просто фон темно-темно-синій. Я обрала блакитну основу від DMC. Знаєте чому? Тому що вона з люрексом. Я не знаю, вам видно чи ні. О, трошки блиск. І якщо вона і світить, то вона буде світити саме таким блиском, наче ніч зоряна. <laughs> Мені так здалося, буде доречним. І вона блакитного кольору з люрексом. От, вам зовсім не передається. Ой, ну, от трішечки вишила і все, тут 500 хрестиків всього. От, вибрала собі ще одну раму побільше і перетягну, ще не перетягувала. А зараз переключусь на іграшки на пластику і буду їх вишивати. Але дуже сподобалось, легка робота, не складна, але велика буде, більше 40 тисяч хрестиків, повна зашивка. Побачимо, як воно в мене буде виходить. Думаю, що більше 40 днів треба з нею посидіти. Але нічого, за рік вишию. Я буду потрошку вишивати. Взагалі у мене так виходить, що, мабуть, буде багато зимових процесів. Не знаю чому. Ну так виходить по плануванню на наступний рік. Побачимо. Може, маленькими буду розбавляти посезонно, а такі великі будуть новорічні. Ще в мене тут такий котик, він блистить. Гляньте, як класний такий, теж надихає. Він створює справжній затишок для зимового затишку. Робота так називається. Ну що, пішла я робити вже іграшки. До наступного включення. Па-па. Всім привіт-привіт! Принесла вам показати. Дуже-дуже гарно ще одну ялинкову прикрасу. Це ось цей дуже чудовий кардинал. Ви подивіться на цю красу. Які тут ягідки, сніжок. Супер, мені так подобається. Блискучі листочки, краса. Знімаю отут похмуро на вулиці, на коробці з нитками. Я придумала нову організацію. От, зараз вам все покажу, розкажу. От, і Заодно вирішила тут зняти, бо тут найсвітліша зараз ділянка в кімнаті. От, тому поближче вам теж відзніму. Дуже гарний, але він такий завеликий і важкий. Ну і поруч, ви бачите, я вже почала нову іграшку. Це помічниця Санти, ельфійка, дуже гарна, вже ніжки її вимальовуються, і спідничка. От. Потрошку її теж буду вишивати. Сподіваюсь, встигну до 25 грудня вишити ті іграшки, які мені подобаються. От. Такі у мене плани і такі вишивки. Дивіться, от я вам зараз покажу всі три. Бачите, яка краса виходить. І частково четверта. Дуже класні вони, такі реалістичні, гарні, причудові. Ну і давайте поближче подивимось цього кардиналу і роздивимось його красу. А от з приводу організації, зараз вам виблискую, звісно, тут кришка є. Ось я придумала в такі зіп-пакети 8 на 12 сантиметрів. От, і в них пасмочки вже які розпочаті. І на них я буду клеїти номерок, на деякі я вже приклеїла, видно вже. І так от буду складати. І у мене, бачите, ще скільки вільного місця. І буду відходити від бабінок на пакетики. Чому саме так? Тому що коли залишається там невеличка ниточка, то на бобінку її не накрутиш, а в пакетик можна покласти всередину. Тому я вирішила все ж таки зіп-пакети спробувати. Там побачимо. Доволі вмістка, виходить, коробка з епіцентру. От. І в неї дуже багато, я так думаю, поміститься. Пару коробок і буде вся палітра DMC.
Ну, а поки що буде так. Там у мене було ще менше пакетики, тут поруч я їх склала. Раніше я так складала, пробувала. От, але такі все ж таки краще, думаю. Ну, кому цікаво, може теж взяти на замітку. По-перше, це не так дорого виходить. А по-друге, ниточка не скручується, не псується, можна взагалі цілу пасму тут вложити. Попробую, а там побачимо. Можна також зробити в кульочку дирочку дироколом і навішати на кільце. Кільця продаються в скрапбукінгу в магазинах, а також для вишивки теж бувають металеві кільця. Так, ну давайте я поверну зараз іграшки. Звісно, ця неділя у мене вийшла така більш іграшкова. Нічого серйозного я так і не вишивала. Але я попереджала, тому що я хочу вишити якомога більше ці ялинкові іграшки. Вони чудові, гарні. І наші дизайнерки дуже талановиті, я вам чесно скажу. Підбір ниток мені не було складно, не дивлячись на те, що тут досить багато беку, були такі ну, насичені іграшки і немаленька, я вважаю, там на 2000 з чимось стібків, але мені дуже сподобалось. Вони так затягують ці іграшки, що хочеться вишивати і вишивати. Тому вирішила до 25-го вишиваю всі ці іграшки, скільки зможу нашити, а потім вже буду дошивати гарбуза. І все, мабуть, я більше нічого не встигну в цьому році. І треба буде відзняти підсумки року, що я навишивала, скільки я навишивала. А для мене теж це буде неочікувано, тому що я сама ще не знаю, скільки я іграшок зможу і встигну вишити. І тому я не знімаю ще це відео, хоча більшість дівчат вже відзняли і показали. Також будуть підсумки року і що я планувала вишити, і що не змогла відшити, або замінила на що. От, і на наступний рік план теж треба буде відзняти. І також всі розпочаті процеси.
Напишіть мені, вам подобаються ці іграшки? Ви б вишивали собі такі і повісили б на ялинку? Дуже цікава ваша думка. Мені здається, вони дуже гарні і дуже класні. І цікаво, які вони будуть на ялинці.
А також хочеться ще і ще вишити. Вони просто дуже-дуже класні. Ну що, а на цьому я буду завершувати свій вишивальний тиждень. Такий от цікавий, зовсім не з великими роботами, а з маленькими. Ну, таке теж буває, іноді хочеться такі собі цукерочки в процесах мати, і це чудово, що можна бути і багатокольорні вишивати, і такою процесницею, з маленькими іграшками, і з середніми, і різними-різними. Мені здається, це дуже-дуже цікаво. <laughs> От, да, тиждень вийшов маленький, але нічого. Зато я приділила увагу більш-менш цим іграшкам. І я дуже-дуже радію, що у мене додалося дуже багато ялинкових іграшок на ялиночку в мою колекцію. Я саме про це і думала. А цікаво, що я буду робити на наступний рік? Мені теж хочеться такі іграшки вишивати. Побачимо, ще я планую, ще поки що думаю, що да як і як краще. Тому що, як показав цей рік, я зовсім відійшла від свого плану, якого планувала. Ну що, на цьому завершую свій вишивальний тиждень. Бажаю всім творчого натхнення, творимо красу разом, наближаємо дні до перемоги, допомагаємо нашим воїнам, тому що дуже важкий період. Ви самі бачили, що сьогодні коїлося, бо сьогодні п'ятниця, 20 грудня. Ой, сподіваюся, що наші свята пройдуть більш-менш спокійними. Бережіть себе і своїх близьких. Дарую всім віртуальне серденько. До наступних відео. Па-па!